п'ятого липня у залі засідань відбулась двадцять п'ята сесія міської ради шостого скликання. Розпочалась із приємного. Сьогодні міський голова присвоїв почесне звання матері-героїні мешканкам Хмільника на підставі указу президента України. Після урочистої частини розпочали роботу у звичному режимі. Із сорока діючих депутатів на сесію міської ради з'явилося двадцять п'ять. Решта з поважних причин була відсутня. Перше питання про законність дій працівників газового господарства при здійсненні планових перевірок стану газифікації у громадян міста, у тому числі застосування опломбування газових приладів, було знято з розгляду у зв'язку із тим, що керівництво газового господарства проігнорувало запрошення міської ради та відправило замість себе рядових спеціалістів. Депутати вирішили повторно запросити газовиків, щоб з перших вуст почути про стан справ при перевірках. Приводом для виклику газовиків на сесію стали нарікання з боку хмільничан, нібито на їх неправомірні дії. Але керівництво газового господарства вкотре не пішло на контакт, що певним чином побічно підтверджує наявність певних порушень.
Жителів міста та району.
Головний лікар Хмельницької центральної районної лікарні Володимир Сивак вкотре підняв питання про недостатнє фінансування медичної сфери.
Аналогічна програма, до речі, прийнята районною сесією.
В контексті прохання про затвердження комплексної програми покращення умов медичного обслуговування жителів міста на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки було зрозуміло, що медики вкотре прогають грошей у депутатів міської ради, оскільки наше місто розташоване у пілотній області, яка, як усім відомо, активно проводить медичну реформу, а належного фінансування немає.
Забезпечити захищені статті бюджету. Захищені статті – це забезпечити захищені статті бюджету. Захищені статті.
Проект рішення було прийнято. Активно обговорювалося питання про єдину комплексну правоохоронну програму, доповідачем по якому виступив начальник міліції громадської безпеки Микола Літинський. Йшлося про внесення змін до рішення шістдесят шостої сесії міської ради п'ятого скликання від двадцять четвертого червня дві тисячі десятого року. Доповідач наголосив на тому, що потрібно виділити додаткові кошти на встановлення точок відеоспостереження у місті, що дасть змогу органам міліції працювати продуктивніше та контролювати громадський порядок. Таких точок, де планують встановити цілодобове відеоспостереження, наразі одинадцять. Це місця, де проходять масові урочисті заходи, місця з посиленим рухом автівок та біля нічних магазинів і розважальних закладів. Начальник служби у справах дітей міської ради Юрій Тишкевич запропонував внести зміни до міської програми соціального та правового захисту дітей на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі тринадцятий роки. До відома усіх присутніх довів інформацію про участь коштів населення у фінансуванні, реконструкції або капітального ремонту багатоквартирних житлових будинків, доріг, мережі водопостачання та водовідведення міста Хмільника, начальник управління житлово-комунального господарства Микола Чекотун. Ряд дискусій все ж таки виникло, і проект рішення було прийнято із внесеними змінами та доповненнями. Начальник фінансового управління Любов Гамак зачитала проект рішення про внесення змін до рішення вісімнадцятої сесії міської ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року про бюджет міста Хмільника на дві тисячі дванадцятий рік.
Розглянувши клопотання розпорядників коштів міського бюджету щодо необхідності проведення окремих
Любов Григорівна розповіла про додаткові видатки, які передбачаються в поточному році. Зокрема, додаткові кошти потребуються на утеплення фасаду сьомого садочка, встановлення там пластикових вікон та нових дверей.
Спеціальному фонду міського бюджету також пропонується збільшити на суму дві тисячі триста сорок чотири.
Зараз виготовляється проектно-кошторисна документація.
Близько мільйона дев'ятисот тисяч гривень ще потрібно на розрахунки з Хмельницькою будівельною компанією, яка виконує ремонт по вулиці Дзержинського, а також орієнтовно дванадцять тисяч на відновлення дорожнього покриття по вулиці Комарова, який не увійшов до проекту по капітальному ремонту. Валентина Автодійчук, директор Хмельницької школи естетичного виховання, подала на розгляд прохання про зміну назви вищезазначеного навчального закладу на школу мистецтв. Це, за словами директора, дасть змогу започаткувати нові відділення та розширити мистецькі напрямки. Рішенням двадцять п'ятої сесії до книги пошани та пам'яті гордість Хмільника буде внесено ім'я художника, митця, викладача школи естетичного виховання Власійчука Дмитра Івановича. Про це доповіла Оксана Тендерес, начальник відділу організаційно-масової роботи міської ради. Перший заступник міського голови Петро Держенков висвітлив ряд питань по землеустрою у місті. Одним із них було питання про надання релігійній громаді святого Івана Богослова Української греко-католицької церкви дозволу на розроблення паспорту прив'язки для розміщення тимчасової споруди, каплички, на території католицького кладовища. Присутні депутати проголосували одноголосно, і проект рішення було прийнято. Проте заклик проти появи такої каплички у місті почули від присутньої у залі мешканки Хмільника Оксани Надьохи, яка на сесії представляла інтереси батьків другої школи, зокрема класу, який реформується. Вона наголосила на тому, що є віруючою православної церкви, та закликала депутатів не допустити появу капличок інших конфесій у нашому місті. Також було прийнято для розгляду питання про заяви громадян щодо затвердження технічної документації із землеустрою та надання в користування на умовах оренди земельних ділянок та затвердження проектів відведення їх і передачу у власність. До пункту «Різне» було включено три питання. Найактуальнішим було перше – по оптимізації у освітній галузі. Зокрема, проблемним є питання про об'єднання двох четвертих класів у один п'ятий у школі номер два. На сесії були присутні представники від батьків дітей, яких планують об'єднати. Дискусії сьогодні були конструктивними. Кожна із сторін наводила ряд вагомих аргументів, але спільного рішення цієї проблеми дійти не змогли. Тому вирішили доручити розгляд та ретельне вивчення ситуації постійній комісії з питань духовного відродження, освіти, культури, молодіжної політики та спорту. Вона буде працювати разом із батьками та міським головою. До наступної чергової сесії обіцяють прийняти єдино правильне рішення з урахуванням прав дітей. Наступним заслухали Володимира Мельничука із депутатським запитом, до речі, який не був наданий президії на розгляд. Депутат у запиті вказав на недоліки порядку прийняття рішень міською радою. Зокрема, йшлося про те, що прийняте положення про надання послуг у сфері розваг у Хмільнику не збігалося із розміщеним раніше на офіційному сайті міської ради. За словами депутата, до проекту рішення було внесено близько чотирнадцяти змін та доповнень. У відповідь на свій запит Володимир Іванович отримав ґрунтовне роз'яснення щодо внесення змін до даного проекту рішення, які обговорювалися та вносилися упродовж двох місяців під час громадських слухань, засідань постійних комісій та виконкомів міської ради. І постає питання, чому депутат, перш ніж звертатися із запитом, не врахував того, що початковий проект рішення, розміщений на офіційному сайті міської ради, і мав би різнитися від прийнятого на двадцять п'ятій сесії, оскільки він пройшов усі відповідні етапи формування. Також начальник відділу організаційно-масової роботи Оксана Тендерес, доповідач по даному питанню на сесії від тридцять першого травня, чітко вказала, що доповнення депутатів також врахували та внесли їх до проекту рішення зі звукозапису сесії, що й можна перевірити. І на завершення сесії Вадим Терещенко, депутат міської ради, зачитав лист подяки, адресований міському голові та його молодій команді. Хмельничани дякували за проведену роботу, яка ведеться по благоустрою міста.